Онлайн-школа програмування stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. У нас сьогодні перший урок інформатика шостий клас. Тема нашого уроку надзвичайно цікава – це світ графіки. І ми з вами познайомимося з растровою та векторною графікою в комп'ютерній техніці. Давайте розпочнемо. І так, шановні шостикласники, сьогодні на уроці ми, ще раз повторюсь, понуримось у надзвичайно цікавий світ графіки, розглянемо поняття графіки взагалі, що це таке графіка та історію виникнення. І далі розглянемо графіку в комп'ютерній техніці, а саме растрову графіку та векторну графіку. Ну, враховуючи те, що у нас сьогодні перший урок, тому на початку давайте декілька хвилин нашого часу приділимо тому, що згадаємо правила техніки безпеки при роботі за комп'ютером. І так, перше, що ми маємо пам'ятати, що працюючи за комп'ютером, необхідно дотримуватись норм роботи часу. Тобто ми маємо з вами кожні півгодини, двадцять-тридцять хвилин, більш правильно сказати, відходити від монітору комп'ютера, щоб очі відпочили, на п'ять-десять хвилин робити перерву. Це перше правило. Далі, коли ми сидимо за монітором комп'ютера, ноутбука, планшета, будь-якої техніки, ми маємо з вами пам'ятати, що відстань від екрану має складати п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, да? Тобто ближче не можна сидіти, оскільки у цьому випадку буде підвищене навантаження на очі. Це друге правило. Третє правило. Ми маємо з вами завжди пам'ятати, що комп'ютерна техніка – це пристрій, який працює від електрики. Тому необхідно завжди дотримуватись правил роботи з електричними пристроями. Тобто, щоб у нас всі проводи були приєднані правильно, ось, щоб не було оголених проводів. Якщо ми бачимо, десь з'являються іскри, то маємо повідомити тих старших, які з нами знаходяться. Ось, якщо їх нема, то перше, що ми маємо зробити, у нас має бути такий алгоритм дій, це покинути небезпечне місце і далі викликати пожежних, якщо нема можливості повідомити старших. Якщо є старших, то повідомляємо батьків, вчителів, хто з вами знаходиться. Ну і існують інші правила, безумовно, які теж потребують того, щоб їх дотримувались. Це не вживати їжу за комп'ютером, це щоб у вас місце робоче було зручне, да, ергономічно розташоване, щоб не було навантаження на вашу спину. Ось оці всі питання необхідно завжди дотримуватись, пам'ятати, і тоді все у вас буде зі здоров'ям. Ну, в першу чергу, безумовно, пам'ятаємо, що е, очі, працюючи за комп'ютером, це е, те, що найбільше може бути уражене. Ось, е, якщо не виникає неординарних ситуацій, тому завжди пам'ятаємо про відстань від екрану комп'ютера і про нормований час роботи. Ну і, безумовно, про інші правила теж не забуваємо. І так, добре, ми з вами трохи згадали ось правила техніки безпеки. Тепер давайте з вами все ж таки згадаємо історію ось виникнення мистецтва, графіки взагалі, е, як вона виникла, комп'ютерна графіка, яку ми сьогодні знаємо, та, і з чого все почалося. В школі вивчають предмет, який називається образотворче мистецтво. Ви його вивчаєте з, з першого класу, ось з, з вашим вчителем вчитися малювати, вивчаєте напрямки мистецтва. Ми, безумовно, цього торкатися в великій мірі не будемо, ми лише поверхнево торкнемося цих питань, щоб зрозуміти, ось звідки виникла саме комп'ютерна графіка, про яку в цьому розділі інформатики, який ми з вами починаємо вивчати, буде йти мова. І так, запам'ятайте, що графіку можна вважати основою всіх образотворчих мистецтв. Да? Тобто образотворче мистецтво, яке ви вивчаєте в школі, ось воно е, в якійсь мірі можна сказати, що графіка до неї, до цього образотворчого мистецтва відноситься. Цікаво знати, ось такий цікавий факт, це вже з історії, да? Тобто ми сьогодні по предметам різним пройдемося, що навіть стародавні люди вже замислювались про навколишній світ і візуально відображали на стінах печер те, що бачили. Да? Тобто ще коли навіть не йшла мова про існування комп'ютерів, ноутбуків, планшетів, вже люди якимось чином е, візуалізували, да, тобто те, що бачили. Адже основним засобом створення художнього образу у графіці виступає найпростіший для людини спосіб витворення побаченого. Це лінії, штрихи, е, контур предмета або фігура. Да? Тобто ось таким чином люди ще без комп'ютерної техніки, безумовно, вже замислювались над те, над тим, яким чином все ж таки можна якось візуалізувати. Далі ми маємо розуміти, що мистецтво взагалі, ну, це таке розмите поняття, да, ми знову торкаємося мистецтва. Ось, і е, Напрямків мистецтв може бути дуже багато, існує сьогодні. Ось основні складові мистецтв включаються література, в тому числі драму, поезію, прозу. Да? Це теж можна вважати мистецтвом. Театральне мистецтво теж можна вважати мистецтвом. Серед них це і танець, і музика, і театр. Образотворче мистецтво включає малюнок, живопис, кіновиробництво, архітектуру, кераміку, скульптуру і фотографію. Да? І ось е, саме наш розділ комп'ютерної графіки, який ми сьогодні розпочинаємо в інформатики вивчати, він, напевно, ось можна виділити, що найбільше пов'язаний з образотворчим мистецтвом. Образотворче мистецтво, що, чому саме з ним пов'язано? Оскільки саме з образотворчого мистецтва з'явилася графіка. І згодом, яка з розвитком комп'ютерної техніки з'явився розділ інформатики комп'ютерна графіка. Графіка, від чого походить цей взагалі термін? Цей термін походить з німецької мови, від грецького, з німецької, з німецької графікс, від грецького графікос, написаний. Вид образотворчого мистецтва, для якого характерна перевага ліній та штрихів. І так, добре. Тепер давайте з вами ось подивимося епохи різні, да, тобто які є приклади графіки ось ще до появи комп'ютера. Це стародавні наскельні малюнки, про які я вже зазначив, і вже з'являється живопис серед, середньовіччя, вже полотна е, художники малюють, да, ось приклад картини середньовіччя. Е, і ось цікавий такий факт, цікавий знати, що у середньовіччя вже з'являються перші друкарські верстати, да, ось вже, тобто не лише малюють, да, люди вручну, а вже якимось чином пробують автоматизувати ось графічне подання того, що вони бачать в навколишньому світі. І ось такий цікавий факт, що Львівський апостол або Діяння та послання апостольське – це перша друкована книга, видана в Україні у лютому тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році. Да? Тобто ще уже в стародавні часи люди починали замислюватись, як не лише вручну якимось чином створювати графіку, а як ще автоматизувати цей процес. Добре. Якщо подивитися ось в двадцятому столітті, ось приклад іспанського художника Сальвадора Далі, теж, да, мистецтво існувало, і воно, до речі, сьогодні існує е, у тому вигляді, коли художники вручну створюються. Но з розвитком комп'ютерної техніки з'являються і нові напрямки мистецтва, і е, вже не тільки вручну, а з використанням комп'ютерів люди, що люди створюють комп'ютерну графіку. Добре, і тепер давайте з вами більш детально ось поговоримо про комп'ютерну графіку ось, в сучасній, в сучасних комп'ютерах, яким чином її поділяють, да, які є технології утворення зображень. Дивіться, поява комп'ютерів змінює велику кількість сфер людської діяльності і, безумовно, мистецтво не є винятком, з'являється напрям мистецтва комп'ютерна графіка. Да? Ось. Ну, тут не треба якимось чином, ось тут уважний такий момент, треба зрозуміти, що тут іде саме мова не про напрям мистецтва, ось, а саме іде мова про комп'ютерну графіку і те, яким чином за технологією побудови зображень її поділяють. Да, безумовно, що графіка – це мистецтво, фотографія – це мистецтво. Коли люди за комп'ютером створюють різні графічні зображення, це мистецтво. Но технологія, яку електронно-обчислювальна машина, тобто комп'ютер використовує, це є технологічні моменти. І ось за технологічними моментами графіку поділяють на растрову, векторну та фрактальну. Давайте з вами більш детально про кожний з цих виглядів, видів графіки за технологією побудови зображень поговоримо. Дивіться, я почав з найскладнішого виду графіки, який ми з вами торкнемося лише частково, щоб ми знали про те, що дійсно такий вид графіки є. Це фрактальна графіка. Чому можна сказати, що він найскладніший? Насправді, це е, вид графіки, в, в якому не, маль, не людина взагалі створює мистецькі твори, створює зображення на комп'ютері, а створюють алгоритмічна програма. Да? Тобто фрактальна графіка – це вид комп'ютерної графіки, де комп'ютерні програми самостійно малюють графічне зображення, багаторазово повторюючи фігури. Ось приклад фрактальної графіки. Ми бачимо, що ось тут фігури багаторазово повторюються. Тобто, яким чином людина приймає участь у створенні цього зображення? Людина створює алгоритм, да, і в цьому алгоритмі, ось цей алгоритм, він виконується і з'являється зображення. Ось як приклад можна згадати, коли ми вивчали Scratch в п'ятому класі, наприклад, і вчили виконавця малювати якісь зображення, да, наприклад, в результаті повторення, то у нас можна сказати, що це в якійсь мірі фрактальна графіка. І ось подивіться, які є алгоритми, ось не лише ті наші там трикутники, повторення, прямокутники, які ми малювали в Scratch, а ось навіть досить складні математично описані фігури алгоритми створюють зі зміною кольору, і ось таким чином зі зменшенням по, по певній математичній функції, да, можна сказати, і від, створюються ось такі зображення, фрактальна графіка.
Добре, з цим розібралися. І ось найваж... те, що ми з вами, на чому ми будемо наголос... наголосити маємо, і те, що ми будемо в нашій практичній діяльності у курсі вивчення інформатики в шостому класі, коли будемо вивчати розділ комп'ютерна графіка, працювати, це два види графіки, це растрова графіка та векторна. І так, що можна сказати про растрову графіку? Цікаво знати, що растрова графіка зображення описує, описується масовим або кар- карткою бітів у прямокутниці, у прямокутній сітці пікселів або точок. Да? Тобто зображення складається з багатьох з мільйонів мільйонів прямокутників різного кольору. Да? І ось будь-які фотографії на смартфоні, коли ми робимо, це саме растрові зображення. І що треба розуміти про растрові зображення, що такий цікавий факт, що сучасні цифрові фотокамери, вони створюють фото, використовуючи технології побудови зображень растрової графіки. Якщо збільшити зображення, то можна побачити точки пікселів. Да? Ось можете спробувати як зробити фотографії, збільшити це, збільшити зображення, і ви побачите оці маленькі квадратики, пікселі. Да? Тобто принцип побудови зображень, що простими словами растрових, це зображення будується з маленьких пікселів. Да? І ось таким чином масив цих пікселів, квадратиків, утворюють зображення. Ну, вони настільки маленькі, що людське око може навіть і не розрізнити. Ось ми тут бачимо, що хлопчики та дівчата в футбол грають. Ось такий принцип побудови зображень. На сьогоднішній день е, один з базових принципів, який використовується, ось технологія, скажімо так, яка використовується в побудові зображень. Є певна проблема. Да? Проблема є в тому, що коли ми у вигляді квадратиків, пікселів описуємо зображення, то коли ми збільшуємо це зображення, воно втрачає якість. Ось. І тому існує, окрім растрової графіки в комп'ютерній технології, в техніці, існує ще технологічний принцип побудови не лише растрових зображень, а існує ще така графіка, яка називається векторна графіка. Вона, безумовно, не дозволяє нам настільки деталізувати і зображення навколишнього світу, і фотографію ми не можемо зробити, використовуючи векторну графіку. Це її недолік, безумовно. Но є і перевага. Перевага в тому, що ми коли використовуємо векторну графіку, ті люди, які працюють, роблять постери, наприклад, рекламні і так далі, вони що? Вони можуть збільшити зображення, і це зображення можна масштабувати до будь-яких розмірів. Чому так? Тому що векторна графіка, або ще її називають об'єктно орієнтована графіка, створення зображень в комп'ютерній графіці з сукупності геометричних примітивів. Да? Тобто створюється вже не як в растровій графіки маленькими пікселями зображення, а створюється графічними примітивами. Ось якщо подивитися на пінгвіна, то це коло, трикутники, там, еліпси різні і так далі. Да? Тобто, і це дозволяє, коли ми ці примітиви для створення зображень, лінії там і так далі використовуємо, ми можемо їх математично описати. І такий цікавий факт, що кожний графічний примітив, лінія, коло, трикутник та інше можна описати, як я вже казав, математичними формулами. І що це дає? Це дає те, що ми можемо масштабувати зображення простим збільшенням числа у описі математичної формули. Да? Ось. Тобто ось такий приклад, да? Два види графіки, ось, ну і третій, який ось фрактальний, да, ми розглянули. Ми з вами під час уроків будемо вчитися створювати у більшій мірі, коли будемо вивчати курс комп'ютерна графіка в шостому класі інформатики, растрові та векторні зображення. Ось. Ну, треба розуміти, що є ще ось фрактальна. Давайте ще раз швиденько, ось так, алгоритмічно, які є види графіки. Перше, це фрактальна. Ми запам'ятали, що фрактальна графіка – це графіка, де комп'ютерні алгоритми в результаті повторень створюють фігури. Да? Добре. Далі, це растрова графіка. Тут зображення створюється в результаті пікселів. Да? Що мається на увазі? Що зображення будується з мільйонів маленьких квадратиків пікселів і утворюється зображення. І третій вид графіки – це векторна графіка. Тут зображення будується за допомогою різних примітивів, да? Тобто трикутників, кол, еліпсів, багатокутників і так далі. І ці фігури можна математично описати. Ось, ось таким простим способом. Я гадаю, що ви оці моменти, оці три види фрактальна, векторна та растрова запам'ятали. Запам'ятали, що векторна графіка будується зображення за допомогою примітивів, є переваги, можна масштабувати, є недоліки. Які недоліки? Ну, досить складно математично описати, наприклад, мою фотографію. Да? Тобто, все ж таки, якісь анімаційні персонажів, ось як цей пінгвін, ми можемо створити, а як передати там зображення природи або зображення людини не вийде, використовуючи цю графіку. Ось. Для цього, щоб передати, необхідно вже не векторну, а растрову. Ну, там є недолік, що ми масштабувати не можемо, да? Тобто збільшувати до безкінечності це зображення. І третій вид, ми його торкнулися лише сьогодні на уроці, щоб ми знали, що він є, це фрактальна графіка, і розуміємо, що це зображення, які створюють комп'ютерні програми. Ось, і як приклад, де ми могли таке зустрічати, коли ми нашого виконавця, наприклад, середовище Scratch вчили малювати там різні фігури в результаті повторень. Добре, молодці. Давайте з вами е, зробимо наступне. Підведемо підсумки нашого уроку. Да? Ось, тобто, що ми сьогодні вивчили, запам'ятаємо і продовжимо в наступних уроках вивчати комп'ютерну графіку та практично працювати, створювати зображення, використовуючи комп'ютер і в якійсь мірі наші мистецькі навики, да, скажімо так, використовувати. Да? Тобто у нас така тема буде пов'язана з образотворчим мистецтвом. І так, ми познайомилися з вами з видами графіки в комп'ютерній техніці, повторюсь, растрова, векторна, фрактальна. Ось, згадали ці види графіки і, безумовно, повторили правила техніки безпеки, оскільки під час інформатики ми з вами використовуємо комп'ютери, коли навчаємось. Я радий, що ви залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал, продовжуємо вивчення інформатики. Ось, до нових зустрічей. Підписуйтесь на наш YouTube канал.